У продажу свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Renault Megan три, хетчбек, бензиновий двигун один і шість, K чотири M, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил, механічна коробка шестиступочка з оригінальним рідним пробігом двісті три тисячі кілометрів. Є підтверджуючі документи, також вам підключу лаунч, покажу, що оригінальний пробіг і автомобіль в рідному окрасі. Ціна даного автомобіля в нас шість тисяч шістсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз вам покажу в цьому відео огляд толщиноміром, сервісну книжку, проходження останнього техогляду та комплектацію. Автомобіль у нас на зимовій резині, на залізних дисках. Автомобіль на зимовій резині, також на складування зеркал, безключовий доступ, денні ходові вогні, противотуманні фари. Так, дивіться, безключовий доступ автомобіля. Відкривається, закривається. Я отходжу, ключ в мене в кармані. Все, автомобіль закривається. Так, з кожної дверки можна його відкрити, закрити. Також, дивіться, заводське тонування зелененьким віддає. Відкриваємо автомобіль. Так, в нас складування, чотири електросклопідіймача, складування зеркал. Зліва, справа склалися зеркала. Ми їх відкриваємо. Так, підсвітка, підсвітка кожна робить на всіх чотирьох дверях. На всіх чотирьох дверях підсвіточка робить. Так, сидіння, дивіться, все. В такому стані. Тут трохи болото на вулиці, то. Підігрів двох передніх сидінь, наш шкіряне кермо. Дивіться, який рульок. Руль на двісті три тисячі. Круїз контроль у нас. У нас датчик світла. Також датчик дощу є. Цифрова панель спідометра, що немаловажно. двісті три рідного пробігу. Так, механічна коробочка шестиступочка. Ось. Дивіться, яка ручка. Нема тут нитки, не полізли, нічого. Двохзонний клімат-контроль. Магнітола. Потім круїз. Підлокітничок. Потолочок у нас ніде не провис нічого. Так, дивіться, по комплектації у нас автомобіль в рідній фарбі. Безключовий доступ, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, авто світло, автодощ. Також є AUX, шкіряне кермо, складування зеркал, круїз, заводське тонування, денні ходові вогні і чотири електросклопідіймачі. Це так я написав, щоб не забути. Так. Зараз давайте я вам взагалі по колу, по колу обійду автомобіль. Вам взагалі покажу його. Бачите, ключик раз і він все закривається.
Такий ось автомобіль по колу. Все працює по автомобілю. Передні, задні фари, денні ходові вогні, безключовий на кожній. Ось о, автомобіль закритий. Раз, чули, щолкнули. Закрили. Отходимо. Закрився. Також опять підходимо. Ключ в кармані. Щолк. Отходимо, все, все закрилося. Так, такий ось по колу автомобіль. Так, давайте толщиноміром зараз ми пройдемося. Я вам ще по колу обійду автомобіль. Салончик більше покажу. У нас підігрів сидінь двох передніх. Задній ряд ось сидінь такий. Е, полочка присутня. Такий ось багажник. Такий ж. З цієї сторони, з лівої, задньої. Чотири електросклопідіймача, водійська сторона. Так, зараз буде огляд товщиноміром. Ось таким. Так, пасажирське. сто тридцять сім. сто тридцять сім. Так, двері. сто сорок шість. сто сорок два. Крило. сто двадцять три. сто сорок два. Так, задня ляда. сто сорок один. сто сорок чотири. Що ж, начебто, якщо желізне не, не сто двадцять п'ять. Це накладочка. Так, крило вверх ліве. сто тридцять чотири. сто тридцять вісім. Двері. сто двадцять дев'ять. Водійські двері. сто сорок один. Водійське переднє крило. сто тридцять чотири. Так, криша. сто двадцять п'ять. Блін. Щас ми. Хоч руки замерзли, хоч це й прижать, так що сто двадцять, Так, тут у нас сто двадцять сім, сто двадцять два. Так, у нас е, капотик сто дев'яносто один, сто дев'яносто сім, двісті сім, двісті дев'ять, двісті шістнадцять. Отакі показники толщиноміром. Так, огляд скла покажу вам по рокам. У нас лобове міняне, воно не зачовгане, на ньому ні скольчиків, ні тріщинок, геть абсолютно нічого немає. Воно міняне двадцять третього року. двадцять третього року. Так, ну, вірно, бо не могли пройти техогляд, там ж з техоглядом геть, щоб і тріщинок не було, нічого, це ж Німеччина. Так, а так у нас скло все повністю в оригіналі. Це навіть й добре, що водійське поміняно. Так, дивіться, у нас дев'ятий рік. Автомобіль дев'ятого року. Дев'ятий рік у нас водійське. За водієм також дев'ятий рік. Восемь трикутничок в дверях. Це може таке бути, головне, що не, не більший рік. Так, дев'ятий рік ось у нас. Задня ляда. Дев'яточка. Трикутник зараз теж восьмим буде. Восьмим буде. Автомобіль у нас без Д Т П, без будь-яких пошкоджень. Так, дев'ятий також рік. Пасажирське, переднє. О, різкость погана. Також дев'ятим роком. Так, зараз покажу вам останній тюф із сервісну. Так, покажу вам всю сервісну історію. Так, дивіться, ось книжечка сервіса. Останній сервіс у нас був, зараз вам покажу. В двадцять першому році на пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Також ось е, він-код автомобіля. Ось, можливо, комусь потрібно буде. В шістнадцятому році, ось шістнадцятий рік, це страховку робили вони, був пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів. Далі, техогляд. Останній техогляд автомобіль проходив в двадцять четвертому році, третьому місяці. Пробіг був сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Так що, також вам ще отаку. Отакі проходження.
Так, ось реношка. Підключив ось у мене не лаунч, у мене такий ось Zing, Zing Diag. Ну, на основі лаунча воно все те саме. Підключив я до, до діагностичного розйому. Підключив до автомобіля. Вибрав Renault, Scenic два, Scenic, ось Scenic три, Megane три. Так, і заходимо сьо ми, зараз вам все покажу. Заходимо в A B S і читаємо, будемо читати зараз, десь тільки що тут дивився. О, значение текущего пробега в мозгах. Не в приборке, а в мозгах. Выбираем. Выбираем, нажимаем. двісті три тисячі. двісті три тисячі кілометрів. Так само, як і в нас ось на, на автомобілі. Зараз я тут. Так само, як і в нас тут ось на автомобілі. Зараз покажу, давайте, як він запускається. Так, зараз покажу вам, як запускається двигун. Рульочок вообще в бомбезному стані. Так, карточку ми не вставляємо, тому що карточка в мене в кармані, у нас безключовий доступ, зажимаємо. Так, дивіться, зараз все загориться і все потухне. Все загориться в плані індикаторів, і вони сразу же потухнуть. Все, нажимаю сцепління або тормоз і нажимаю кнопочку, так що дивіться. Все тухне. Клімат запрацював. Так що тут у нас пікселі не побиті, все ціленьке. Такий держатель телефона з Германії приїхав, зажимаєш. Так що, кому цікавий автомобіль, телефонуйте.